Провал. Одне слово, потужний провал. І це провал не тільки безпосередньо самого президента, а його потужної команди з 5-7 менеджерів та інших незнаних нами людей, які вже впевнено почували себе і думали, що всім їм будуть махати руками і допомагати. На жаль, ті, хто повністю дивилися безпосередньо це спілкування, побачили, що наскільки в самому кінці був потужний провал, і це якраз недопрацювання. Я чітко розумію, що ані психологи з президентом не працювали по психотипам, то президента Сполучених Штатів, віце-президента Сполучених Штатів. Що стосується поведінки під час перемовин, я не розумію, чому не було задіяно перекладача синхронно, який би давав би фору тому ж самому пану Зеленському, аби там сформулювати певні думки. Крім того, яка б не була чудова його англійська для Європи, але американська відрізняється і безпосередньо те, що дуже важливо під час того ж самого синхронного переводу, коли людина перекладає так, як думають американці, а не так, як в певних моментах певну інформацію сприймаємо ми або подаємо ми. Це також важливо, це якраз непрофесійні такі речі. Ну і по відповідям, бачите, достатньо чітко видно, що реакція президента на ті певні провокації, які були у вигляді питань, якщо уважно ще раз передивитися, там ми побачимо, що в певних моментах треба було змовчати ще до початку конфлікту. І друге, те, що навіть якщо вже почав говорити, коли там почали певні питання нам, скажімо, не питання, а обвинувачення пред'являти щодо зриву мобілізації, треба було б згадати і нагадати шановним пановам американцям, що під час війни у В'єтнамі проблеми з мобілізацією в В'єтнамі були, під час війни в В'єтнамі Сполучені Штати були значно більші. І у нас нема демонстрацій, слава Богу, і нема безпосередньо там протестів. І у нас не спалюють там документи. І хоча тоді тікали в Канаду, у нас тікають також за кордон. Між тим, питання полягає в тому, що ми могли просто нагадати, що якраз у них за рахунок того, що були величезні проблеми з мобілізацією, з'явилася безпосередньо така чудова фраза «дебіли Макнамари», коли міністр оборони Макнамара був змушений спустити рівень медичної підготовки, скажімо так, фізичного і психічного здоров'я призовників, і що стосується освітньої характеристики, і, до речі, американська армія страждала від того достатньо довго, ще до середини 80-х. Це перше. Друге, знов таки ж, якби команда його готувала, то могли все перекласти на цифри. Коли розповідали, скільки на що нам помогли і який результат, то треба було б нагадати, а скільки було вкладено грошей в той самий Ірак чи в той самий Афганістан, і що, який де результат. Де Афганістан, де ми.
І рівень війни безпосередньо в Афганістані і в Іраку значно відрізняється від тої війни, яку ми ведемо з Російською Федерацією. Це все якраз розуміння, як себе вести на дипломатичних перемовинах. Ще такий приклад. Ну, треба було б згадати, що в свій час Вінстон Черчилль, коли розумів, що ситуація достатньо складна і Сполучені Штати не хотіли тоді вступати в Другу світову війну, впиралися, бо вони після Першої світової війни зайняли позицію, яку зараз безпосередньо анонсує, підкреслю, анонсує поки що керівництво Сполучених Штатів, а не діє безпосередньо. Так от, тоді також не можна було допомагати, не можна було втручатися, не можна. І Черчилль безпосередньо в Білому домі чуть не особисто возив ту тачку, на якій сидів безпосередньо президент Рузвельт, але все ж таки підтримку Америки він досяг. Це от приклад, коли, ну, що таке рівень Черчилля, що родовідом, з його безпосередньо знаннями, з його досвідом, і що таке безпосередньо той же самий наш президент. Ну, не можна порівняти. Між тим, Черчилль чітко зрозумів, що своє особисте треба сховати і треба боротися за власну країну, незважаючи на ніякі там особисті амбіції. Крім того, от, треба було почитати знов-таки ж про оточення президента Трампа. От чудові книжки є, біографія Трампа, так само є і біографія Венса, і так само безпосередньо Ілона Маска. Цікаві моменти. Рекомендую всім почитати, тому що саме там ми бачимо, чому саме поведінка людей здійснюється зараз наразі так, і що впливало на формування цієї поведінки людей в дитинстві. І у вас буде багато-багато відповідей, і ви тоді зрозумієте, як правильно будувати безпосередньо бесіду з цими трьома людьми. Але, на жаль, це не було враховано чомусь. Я не знаю, всі думали, що будуть плескати в долоні, як це робили в 22-му році, але зараз не 22-й рік, і політичне керівництво Сполучених Штатів змінилося, і у них були чіткі певні вимоги, певні амбіції, і треба було знаходити компроміс. І чому це не було зроблено, мені чесно не зрозуміло. Це якраз в черговий раз підкреслює непрофесійність дій, що стосується дипломатичної діяльності. А от якраз що стосується захисту інтересів на міжнародних теренах, міжнародної політики, це якраз обов'язки президента. Не допрацював наш пан президент.
От якщо побачити по реакції Оксани Маркарової, в світ облетів цей мем, коли вона схопила себе за голову і, видно, зрозуміло, що вона і переживає за те, що відбувається, і такою емоцією вона фактично показує, що все летить шкереберть.
Всі домовленості, вся пророблена робота. Ми зараз, не, скажімо, не будемо говорити, що цієї роботи не було. Вона була, звичайно. Люди докладали якихось певних зусиль, вони кудись їздили, з кимось домовлялися, про щось домовлялися. А тут ось таке відбувається. Чи говориться про те, що Володимир Зеленський міг просто повністю ігнорувати те, що йому радять? Адже Кіт Келлог, який приїздив до України перед цим, для того, щоб, ну, скажімо, ознайомитися з ситуацією, він радив, кажуть, що він радив Зеленському не летіти до США і не зустрічатися з Трампом зараз, принаймні.
Я думаю, що крім того, що ще пані Маркарова, я не знаю, вона зверталась до президента, чи зверталась вона там до тої людини, яка в костюмі сиділа поряд з президентом з нашої країни, з незрозумілою посадою. На тому місці мусив сидіти міністр зовнішніх справ, але чомусь сидів інший начальник строєвої частини, як його називають. Так от питання полягає в чому? Що за 2 дні до візиту президента Зеленського вже були певні інформаційні меседжі, сказані Трампом, і було б простіше на той момент і дослухатися і до Келлога, і дослухатися безпосередньо до тої ситуації, яка є в Сполучених Штатів. І завжди можна було знайти привід, аби не поїхати в Сполучені Штати, розтягнути процес, покращити комунікацію по взаємодії, по порозумінню цих речей. Але ми ж бачимо, ну ви ж розумієте, перше, що на такі перемовини люди їдуть, то вже всі нюанси обговорені, всі проблеми, всі крапки розставлені над «і». І питання ж стояло тільки про підписання документів. І величезна кількість це очікували. Але отакий потім потужний збій. Я зараз не буду навіть обговорювати, хто більше винен. Чи американська сторона, яка спровокувала, чи ми, які недорозуміли англійською, на якою спілкувалися ті, хто нас приймали, чи ті, хто готували того, хто піддався на провокацію. Зараз ситуація вже не те, що було, ми вже розклали по цеглинкам. Зараз ситуація, що робити далі і яким чином налагодити то знову ті зруйновані мости, і які конче потрібні безпосередньо для України. Поясню чому. Бо усі всі потужні об'єднання, які молодець послав туди, куди не треба посилати під час міжнародних зустрічей, але ж послав, і всі ми з дуру починаємо хлопати, розповідати, як це круто. Круто, шановні громадяни, я подивлюсь на вашу реакцію, коли кількість ракет протиповітряної оборони, які нам надають Сполучені Штати, закінчиться, і спроможність російської авіації і значно збільшиться. І, на жаль, можуть збільшитись кількість втрат.
як мирного, так і військового населення України. Військових, не населення, а військових і мирного населення. От тоді певні точки зору будуть мінятися достатньо швидко. Тому для нас головне завдання, що посилюючи свою співпрацю з Європою і між тим налагоджувати зруйновані мости зі Сполученими Штатами. Це не значить, що ми там мусимо стілитися і принижуватися, але ми можемо знаходити ті загальні зацікавленості на взаємовідносних сторін, які одна одну поважають.
Знаєте, мені просто дивно, пам'ятаєте, коли президент сварився з послом Польщі, коли відбувалися оці зернові недорозуміння у нас з Польщею на кордоні в минулому році. Ну, ще так-сяк. Коли президент на саміті НАТО щось там сказав, йому відповів міністр оборони Британії тоді, пам'ятаєте, тодішній. Але тут уже президент Сполучених Штатів. Це країна, яка нам надає, ну, приблизно 30% всієї допомоги. А я так розумію, що є деякі види озброєнь, які є тільки у Сполучених Штатів. От ви назвали ракети до Петріотів, але це ж не тільки Петріоти, а бійцям на фронті там купа всього необхідно. Федір Веніславський каже, це колишній представник президента в Конституційному суді, того, у якого з Мар'яною Безуглою заруба відбулася. Він каже, що, зараз секундочку, Україна має запас міцності приблизно на півроку без системної підтримки США, але деякі види озброєння можуть поставити лише Сполучені Штати. І що нам робити тепер? Цікаво.
Це питання треба було задавати ще в 22-му році, до речі, ми це обговорили. Так от, відповіді лежать на поверхні. Якщо самовпевненість дозволяє порушувати певні правила міжнародної гри, то тоді давайте згадаємо, а що саме тоді ще треба виконати, аби утриматись на плаву значно довше. І не просто утриматись, ще випливти з океану цих проблем. Це відповідь дуже достатньо проста. Розпечатуємо, надсилаємо листом на замовлення на ім'я президента України закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Жовтим маркером підкреслюємо, а що саме треба зробити, а там все прописано. І починаємо в інформаційному полі вимагати цього виконання. Бо за півроку можна зробити достатньо багато.
За півроку будуються заводи з нуля, незважаючи навіть на російські ракети і російські дрони, про які ми постійно лякають нас. Чесно скажу, що якщо менше трендіти про них, а тихенько будувати, то все буде нормально складатися. На жаль, за 3 роки повномасштабної війни ми так і не перевели економіку на функціонування в умовах воєнного стану і безпосередньо достатньо наркозалежність, скажу навіть так і таким словом, економічна наркозалежність від багатьох видів продукції, і це створює нам певні проблеми. А якщо ми не в спромозі організувати власне виробництво, то тоді треба знаходити компроміси і йти на співпрацю з тими, хто це нам може поставити. Це перше. І ще раз кажу, не треба впиратися тільки в Сполучені Штати, бо насправді ми фокусуємося тільки на одному президенті Трампі. Але треба запам'ятати, що президент Трамп – це не король Сполучених Штатів, в Америці постійно це підкреслюють. І демократичні устої американського суспільства були сформовані ще за часів війни за незалежність. І там чітко було передбачено, що ніхто не зможе узурпувати владу. Тому є президент, це одна гілка, друга гілка – це парламент, і третя безпосередньо саме американський народ. І четверта, мабуть, це основний фактор, який також є, це друга поправка до Конституції Сполучених Штатів. <coughs> Ці чотири речі дозволяють американському суспільству існувати уже більше ніж 250 років. І це дуже чудово. З урахуванням того, що у президента Трампа також там не все класно, як обіцялось, і сприйняття американським суспільством достатньо таке, знаєте, різке в багатьох випадках, бо ми ж розуміємо, що кількість демократичних, ті демократів і кількість республіканців, вона стабільна, але на гранях. Знаєте, такі достатньо не дуже потужні переваги як з одного, так і іншого боку. Причому, дивіться, якщо взяти зараз по опитуванню, то 26% американських парламентарів від республіканців все ж таки продовжують підтримувати Україну. Це було опитування, здійснене вже безпосередньо після цього інциденту. Скандалом не назови, бо скандал – це, як правило, з мордобоєм, а тут був інцидент. То, так от, дивіться, що таке 26? 26, там в середньому, це їх там трошки більше 200, це десь в середньому у нас є там на рівні достатньо серйозно, десь 50-54 голоси. З урахуванням, якщо їх правильно, їхні погляди на підтримку України об'єднаються з демократами, то пан Трамп не зможе певні речі пробити, як він, кажу, ще подає. Наступне.
Знов таки ж, <clears throat> згадуючи минуле, якщо Америка після Першої світової війни відгородилась від Європи і її проблем, то зараз, може, Трамп вирішив також це повторити, але між тим існування самої Америки по самої по собі достатньо складне з урахуванням тих проблем, які існують в американському суспільстві. Дивіться, навіть за останній місяць ціни на продукти першої необхідності в Сполучених Штатах зросли. І навіть на прості речі під назвою яйця. І це також важливо. Кожен американець, в своїй більшості американці звикли їсти на сніданок або яєчню, або варені яйця. Тут ціна піднімається. І піднімається достатньо так впливово. Тоді починає суспільство задавати питання, то де ж обіцяне покращення? І на таких речей достатньо багато. Вони там самі між собою розбираються. Наше завдання все ж таки знайти ту золоту середину, бо величезна кількість, ми ж розуміємо, що політики говорять, а в багатьох моментах впливають на ситуацію промисловці, керівники концернів. І зацікавленість американських концернів в постачанні зброї як в Європу, так і в Україну достатньо велика. Це величезне поповнення бюджету тієї самої Сполучених Штатів, це величезна кількість замовлень, це величезна кількість робочих місць. І цього ніхто не хоче втрачати. Тому тут пряма залежність. Війна – це завжди економіка, війна – це завжди боротьба за ресурси. І не думаю, що Америка захоче втрачати ці ресурси, бо військово-промисловість Сполучених Штатів, вона достатньо потужна і достатньо серйозно впливає. Тому працювати треба на дипломатичному рівні, так само, як і нашим дипломатам, і нашим промисловикам працювати з тими самими людьми, які б могли вкладатись в нашу економіку. Бо насправді величезна кількість питань, які можна було вирішити, це, ну, згадаю 19 рік, коли американці були готові інвестувати в певні проєкти чеські збройовки та ще декілька чеських фірм по будівництву заводів військового спрямування в Україні. Тоді ОП сказала, дайте нам гроші як можна більше готівкою, ми все самі зробимо. В результаті ці заводи всі були побудовані, але не на території України. Але ще ж нічого не втрачено, можна багато чого підняти до рівня. І при рівні тієї загрози, яка зараз існує в Європі, Європа зараз стала чітко розуміти, що є загроза початку війни з Росією для Європи, і це, можливо, буде, скажімо так, в 30-му, в 28-му році десь на такому рівні, можливо, трошки пізніше, Європа почала нарощувати м'язи. Поки що вони намагаються заробити самостійно, але по певним продукціям вони все одно будуть співпрацювати з Америкою. Світ настільки зараз тісний, що треба співпрацювати. І для нас відповідь <coughs> Що нам робити? Нам своє робити. У нас завдань домашніх, які нам треба зробити, більш ніж достатньо. І вирішувати внутрішні проблеми, так само, як і вирішувати проблеми безпосередньо по покращенню ситуації на зовнішньополітичному рівні.
От мені цікаво, що кажуть військові про ось те, ну, цю ситуацію, яка склалася зі Сполученими Штатами. Наскільки військові сьогодні залежні від Сполучених Штатів? Наскільки ми можемо компенсувати власним військово-промисловим комплексом? І наскільки це може компенсувати Європа нам сьогодні?
Ви задаєте питання про військових якого рівня? Якщо від солдата до комбріга, то у них одна проблема. Ворог – це Російська Федерація, вони наступають і треба утримувати ті позиції, за які вони відповідають. Тому, коли ти на фронті, я з власного досвіду знаю, в тебе немає часу на зовнішню політику, і що там в світі твориться. <clears throat> Можливо, десь колись ти дивишся, в тебе проблема, в якому підрозділі що доставити, як евакувати поранених, як забезпечити артилерійським вогнем прикриття дій наших підрозділів. Тому там зовсім інші цінності, зовсім інше завдання. Що стосується питань військового більш високого рівня, то в них питання не стільки для американців, а до нашого політичного керівництва. Коли врешті-решт ви переведете економіку, коли врешті-решт в потрібній кількості ми будемо отримувати якісні мінометні міни, артилерійські снаряди, коли у нас буде якісна техніка, коли організована буде правильна логістика, і коли врешті-решт ми організуємо нормальним чином забезпечення Збройних сил за максимальною кількістю показників ресурсами нашої економіки. Оце, що стосується найвищого керівництва. Плюс вони військового керівництва. Задали питання, то коли ж врешті-решт всі країни буде організована правильна пропагандистська кампанія по покращенню ситуації по призову людей до лав Збройних сил. Раз. А до того, як їх призовуть, як їх підготувати, до що вони вже йшли впевнені і підготовлені, два. Третє, коли ми почнемо готувати безпосередньо в навчальних закладах молодь і дітей до не до можливості участі їх в війні, не дай Боже, а до готовності за необхідності, коли вони виростуть, захищати Україну.
Блумберг пише, що акції європейських оборонних компаній додали 34 мільярди доларів ринкової капіталізації. Це із-за дій Трампа і його адміністрації?
Ні. Європа скажімо, передивилась багато речей на погляди на власну безпеку. І Європа розуміє, що все ж таки треба нарощувати власні спроможності і не треба сподіватися на когось, бо Європа дуже потужно пекла свій час за часів ще перед початком Другої світової війни і під час Другої світової війни, коли ці міжнародні договори і зобов'язання, які мали величезні кількості багато країн Європи, виявились пустим пшиком. Тому вони сподівалися, що будуть вірити в НАТО. Вони як мантру повторювали про 5-ту статтю статуту НАТО, але будь-який громадянин може зайти і прочитати, що там про слово ведення бойових дій немає нічого. Там написано, що можна надавати будь-яку допомогу в тій формі, яка вона буде і зручна. Тому Європа зрозуміла, що Америка далеко, і океан не дозволить безпосередньо там так достатньо швидко дістатися до Америки. Хоча, якщо через Чукотку, то можна і швидше, і реакція може бути і не бути такою швидкою з боку Сполучених Штатів, якщо росіяни попруть через Берінгов пролів. Але для нас не це головне. Для нас головне те, що Європа зараз посилено піднімає питання про збільшення, ще раз підкреслюю, конкретне збільшення випуску військової продукції, і величезні кошти зараз вкладаються в ті речі, які будуть потрібні для підняття рівня обороноздатності Європи. І Європа <clears throat> на даному етапі, особливо ті, що ближче до російських кордонів країни, чітко розуміють, що треба покращити ситуацію. Тому тісна співпраця, початок розгортання, вже розгортається потужне виробництво різних речей, включаючи дрони, в тому числі враховуючи український досвід. Це дуже важливо. І наразі для нас якраз завдання номер один – ці питання використовувати на власну користь. Бо в свій час становлення певних зразків американської техніки йшло <coughs> з використанням досвіду їх застосування на російсько-українському фронті. Так само, як і європейські зразки вже навіть за ці 3 роки війни достатньо сильно змінилися і завдання поставлені зовсім іншим чином. Тому для нас, я скажу так, от деякі з наших політиків після зустрічі Зеленського і Трампа почали писати такі, знаєте, безнадіжні, от як кажуть російською, безнадьога повне, все, катастрофа, все пропало. Дулю з маком, шановні громадяни, нічого ще не пропало, ще багато що залежить від нас, і ми багато що можемо змінити. Те, що вам зняли зелені окуляри і змусили дивитися на світ більш реально, і для того, якщо ви хочете, щоб з'їсти яблуко з якогось дерева, треба його спочатку те дерево посадити, виростити, а вже безпосередньо зривати потім плоди. А ми звикли до того, що нам постійно хтось ті яблука давав. Ні. І ми мусимо вкладатися в розвиток власної безпеки.
От мені цікаво, американці постійно натякають на проведення в Україні виборів, і президентських, і парламентських виборів. Їм не подобається нині діюча влада так, що прямо, ну ми ж бачимо ці взаємостосунки, що вони просто хочуть змінити. А якщо влада не зміниться?
Ну, дивіться, у нас сьогодні ввечері, так? Ну, у нас буде такий ранок в Україні, а в Штатах буде вечір, і президент Сполучених Штатів там анонсував свій виступ. <clears throat> Не факт, що він скаже, ну, анонсував, що він там скаже багато цікавого чого, але бувають моменти, коли можна говорити ні про що і багато, і ніякої конкретики, але між тим така загроза є. І в чому нюанси? Така упередженість між двома президентами, яка виникла не зараз, а виникла ще за першої каденції пана Трампа, і певні питання, які там скажімо, влили такий високий ступінь злої пам'яті, так само, як і в певних моментах підтримка республіканців була зроблена руками зеленої влади, коли, блін, всіякі там Мілованови та інші поливали брудом Вікторію Спарц. Це ж все ж, знаєте, ефект бумерангу. Тому чому дивуватися, що там республіканська більшість зараз налаштована проти України, бо ми самі винні в цих проблемах. І для нас все ж таки питання, що далі робити, і що там, ну, можемо почекати, що там скаже Трамп, але вони чітко націлені, щоб на даному етапі, що наш президент для них людина, яка, ну, ви ж бачите, вони чітко підкреслили, що вони готові до спілкування, але за певних безпосередньо нюансів. І, можливо, у них і будуть важелі впливу, або вони захочуть відпрацювати ці важелі впливу, щоб дотиснути і все ж таки провести вибори в Україні, і, можливо, президентські, можливо, парламентські. І питання не ми завжди впираємось в Конституцію, але в багатьох випадках, якби наша влада ту Конституцію виконувала в повному обсязі за останні 5 років, то, можливо, б у нас не було такої головної болі, як ми зараз маємо. Тому під час війни певні речі можна роздивлятися під певним кутом, і нас можуть змусити підштовхнути до цього. А якщо певні наші політики отримують певні гарантії, що з ними все буде good, в разі якщо вони там не виграють ці вибори, то безпосередньо такі речі і можуть спрацювати. <clears throat> Загадувати зараз наперед, Те, що частина наших політиків вже ломанула Сполучені Штати і там активно працює на от ми можемо бути, за принципом, ми можемо бути корисними, і це і певні наші ж політики почали активно опрацьовувати певних військових, які вони планують, що їх поставлять до влади, а ззаді будуть як їм ляльками керувати. Це також зрозуміло. Прізвища цих політиків всі знають, і прізвища так само їх військових, достатньо відомих в піарі, можуть бути використані. Тому чому ні? Ми не можемо ці речі безпосередньо що відкидати. Тому світ змінюється часто. Це ми чомусь рахуємо, що весь світ зацілений, щоб тільки захистити Україну. Скажу так чесно, в своїй більшості, можливо, тільки Європу це цікавить, а всім іншим в світі достатньо власних проблем, і вони думають про як вирішити власні проблеми. А існує Україна для них, не існує, їм начхати. Тому от ми створили собі імідж, що, блін, всі нас на руках носять і цілують в сраку. На жаль, ні. На жаль, ніколи такого не було. Це самообман, конкретний такий самообман. І ми мусимо розуміти, що треба брати зброю в руки, що стосується військових, покращити ситуацію по веденню бойових дій, а інше брати кайло в руки і рити фортифікаційні загородження на всій території України.